Вбивство семирічної дівчинки. Одеса. Червень 2025 року. Усе почалося як звичайний літній вечір. 18 червня маленька Соломія Тарасюк, семирічна дівчинка з родини переселенців із Херсона, після вечері вийшла на подвір'я покататися на самокаті. Була майже 9 вечора. В повітрі стояло липке передгрозове тепло. І, здавалося, ніщо не передвіщало трагедії. Проте Соломія не повернулася. Минуло 10 хвилин, 15. Тривога зростала. Мама вибігла на подвір'я, почала кликати, шукати. Ні самоката, ні дитини. За годину піднявся на ноги весь район. Поліція, волонтери, сусіди. Усі прочісували двори й підвали, але безрезультатно. Аж до наступного дня правоохоронці переглянули десятки годин записів з камер відеонагляду, опитали велику кількість громадян, проаналізували отриману інформацію і відновили хроніку подій тієї страшної доби.